Добрий день, чотири дня без їжі, вода. Додатково на е, третій день я випила півдози касторки. Може, це вже на пустий же кишечник, і тому що я в переддень е, випила сульфат, тобто я на сульфаті заходила. Сульфат. Дві пачки сульфата я взяла, я взяла менше дозу осознанно, тому що у мене були сильні болі при жіночих цих, да, місячних. Дуже сильні болі, прям як типу народжувала дитину. Я якби в темі <laughs> і розумію, що це не норм. Серед ночі поїхала в, в аптеку, купила дві пачки сульфата, з водичкою випила, все окей, все наладилось, процес очистки пішов. І на другий день і я випила, вже один день був просто на воді, і на другий день я випила ще раз так же само сульфат, того що сильно дуже боліла голова, дуже прям сильно-сильно-сильно. І випила сульфат, багато походила, і голова пройшла. Далі на третій день я випила півдози касторки з соком грейпфрута лимона, по чуть-чуть, ну, то есть менше, ніж я обично якби п'ю. І сьогодні я прожила четвертий день просто на водичці, холодній, теплій. Дуже активно пройшов день, дуже з такими відчуттями, інсайтами. Я зрозуміла, я відчувала людей і розуміла, що їм потрібно, і давала їм інформацію, знаєте, ем, ну, скажімо так, відчуваючи їх і когось підбадьорюючи, з кимсь пісню поспівала, з кимсь, ну, знаєте, абсолютно була таким позитивом. І я зрозуміла, що музика, що музика дає дуже багато енергії людям, якщо вона підходить по настрою, все. І коли мені, то есть, було вже фізично так важкувато, деякі, да, часи, ну от хвилини там, чи я зразу кажу: включіть музику, включіть музику. Тобто спокійно музика, музикою можна заміняти, і вона допомагає. От, так що такі справи, все чудово, чотири дня пройшло, талія з'явилась, на ваги я не стою, але я дуже класно себе відчуваю, просто супер. Щасливо, всього вам найкращого.